Чи часто ви бачили відео, де річку заповнюють пластикові пляшки? Або чи часто ви бачили відео, де
заводи забруднюють атмосферу?
Біда з екологією спіткала не тільки TikTok чи телеканали Discovery, а й місто, в якому ми живемо. Досить популярна тема, не правда ж? Чому сум'яни досі не знають, де їм прогулятися ввечері, або де ж ділись ті самі прекрасні фонтани, біля яких ми раніше так багато фоткались? Але чому ж досі у Сумах немає розчищених пляжів чи доглянутих від сміття парків? В цей же час ми що, забули, що досі вдома? Забули, що дбаємо не тільки про себе, а й про довкілля? Забули про те безтурботне сумське життя, коли озеро Чеха ще не було великою калюжею, а було досить великим культурним місцем для відпочинку. Я Таня, мені 15. І я знаю, як можна зарадити покращенню екології нашого міста і зробити його ґрунт чистим, а повітря свіжим.